До цьогорічного військово-патріотичного проєкту «Жіночий батальйон» долучилися більше сотні учасниць. Вони з'їхалися на територію військової частини, що у селі Терентіївка із Полтавського району.
Мені просто стало цікаво, що це, як це, які це емоції, почуття. Тому я вирішила сходити. Мені порекомендував викладач з захисту вітчизни.
Вікова категорія молоді від 14 до 35 років. Загалом громадські організації молодіжного спрямування, які мають навики і вміння з військово-патріотичного виховання, а також команди збірні вищих навчальних закладів міста Полтави. Ще окремо записувалися мешканці міста і територіальних громад, які хотіли брати участь.
10 команд змагаються на 8 локаціях. На цій відпрацьовують повітряно-десантну підготовку.
Колени вместе. Кольцо дергаем. Купол. Відпрацьовується посадка в літательний апарат Мі-8. От, проходили тренування на смузі перешкод парашутиста, відтренували голеностоп.
Дуже сподобалось, це було швидко, цікаво. 15 хвилин промайнули незамітно для мене. Я була наглядачем, мені реально були емоції, зігрілися. Це саме головне, я вважаю. Важко було присідати з грузом та вставати, та й бігти з ним на протязі часу.
А тут вчаться стріляти.
Подобається настраюватись, коли рядом тишина, коли повністю спокійно. Целитися дуже класно. Найскладнішим в стрільбі є те, що є різні завдання. Можна просто лягти та стріляти, а є завдання, коли потрібно підбіжати, на час стрільба. І це дуже тяжко, ти не зможеш зорієнтуватися. Просто обмеження в часові є.
Окрім цього, учасниці вчилися орієнтуватися на місцевості та шукати уявного ворога.
Тут в моєму рюкзаку 15 кілограм, і мені, як для тендітної дівчинки, важко бігати з цим. Дуже плечі болять. Я буду тримати задню позицію оборони. Ось. І мені вже потрібно бігти.
У нас іде розвідувальний марш.
<laughs> Вибач.
Тобто в нас є групи в різних родах військ, такі як ДШВ, розвідка, піхота, в них є всіх спецпідрозділ для розвідки. Зараз вони відпрацьовували марш з військовою спорягою, з автоматами про провірці території. Їм потрібно було виявити групу, Потім зачистити цю групу або відійти назад по рішенню командування.
Жіночий батальйон на Полтавщині влаштовують у 12-те.
Проект, який дає змогу висвітлити військові спеціальності для жіноцтва, де б вони могли ознайомитися з тими чи іншими специфікою військових професій. І сьогодні ми на території військової частини десантно-штурмових військ представляємо саме десантно-штурмові війська, специфіку їхньої діяльності, озброєння, побуту, правил заходів безпеки.
Цьогоріч на цей проєкт із обласного бюджету спрямували понад 100 тисяч гривень. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.